Російська армія збільшила кількість атак за підтримки бронетехніки. Про це повідомляє командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський.
Що відбувається біля Авдіївки та навіщо російська армія перекидає додаткові сили на Луганщину? Тетяна Демух розкаже.
Збільшується кількість боїв, а разом із ними втрати росіян. Військові, що стримують окупантів на Лимано-Куп'янському напрямку, опублікували відео одного з безуспішних штурмів противника. Бронемашина, яку ворог використовує як таксі для доставки піхоти, спочатку підірвалася на міні, потім її атакували дрони. На Лимано-Куп'янському напрямку було відбито минулої доби тридцять дві атаки. Жодних успіхів там військо Р Ф немає, та все ж намагається штурмувати Білогорівку та Макіївку.
Саме на нашому напрямку почали використовувати кориговані і плануючі авіаційні бомби. Тобто авіація зараз, схоже, для них певним чином замінює артилерію великого калібру. Можливо, це для нас сигнал про те, що, можливо, наш напрямок став для них якимось зоною уваги, зоною планування.
На Луганщині росіяни побоюються деокупації, тому перекинули під Кремінну декілька підрозділів десантників та танки. Водночас ворог намагається наступати.
Є зараз велике, велике скупчення військ противника на нашій території. Вони намагаються просуватися вперед за допомогою і піхоти, і техніки, але їм це, ну, не вдається через те, що коли противник застосовує велику кількість техніки, це відразу потрапляє в приціл наших дронів, наших, нашої артилерії, наших мінометів.
Та їхні пташки так само бачать і нас.
Що раніше дронів у них було не так багато, зараз, в принципі, вони вдосконалюються в цій сфері. Очевидно, вони переймають наші здобутки. Ми можемо говорити про збільшення кількості використання дронів з їхнього боку.
Ключовим напрямком зусиль росіян залишається Авдіївка. Щодоби скидають на місто керовані авіабомби, б'ють з артилерії до п'ятдесяти разів на добу, та сили оборони не дають ворогу зайти в місто.
Постійно вони намагаються закидувати якісь там групи. Ну, дякувати хлопцям, дуже пильно вони тримають лінію оборони. Жодна група ще, ще жодній групі ще не вдалося пройти в місто. В середньому, ну, під п'ятдесят обстрілів масованих в добу, це суто по громаді. Якщо до Нового року було там до тридцяти, то зараз менше сорока точно не буває. сорок два, сорок п'ять, сорок шість, там іноді п'ятдесят. Ну, а по позиціям, звичайно, що вони гатять там, ну, того всього в рази більше.
Степове зараз ключова точка битви за Авдіївку. І тут аеророзвідники сорок сьомої бригади помітили колишніх вагнерівців. Їм в бліндаж відправили декілька дронів.
Щодня збільшується кількість бойових зіткнень. Росіяни всіма силами намагаються перехопити ініціативу, та їм не вдається. Українські воїни стійко тримають оборону, завдаючи противнику значних втрат. тисячу сто десять ліквідованих окупантів за минулу добу і знищено понад сотню одиниць бойової техніки та артсистем. Тетяна Демух, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.